Що стосується цих мін, ми побачили, як вишибні заряди <clears throat> неякісні, м'яко кажучи, які абсолютно не вшибають ту міну. І у мінометників є таке розуміння, коли міна не виходить з каналу ствола, треба приймати, як вони кажуть, роди, да? Пологи. І кажуть, приймати міну називається ще аборт, коли міна не вистрілила. І аби навести порядок, нам треба оцих вундеркіндів, що ці на міни постачають, просто пару раз поставити, прийняти цей аборт, бо реально ця ситуація достатньо складна, і не факт, що міна, яку винімають з каналу ствола, може спрацювати. Тому це достатньо така відповідальність і достатньо великий ризик. От і ті, хто ці міни неякісні робили це разом з хлопцями на фронті, я думаю, ситуація була б значно краще. Ну і у нас величезна проблема, що стосується якісної роботи оборонно-промислового комплексу. Заяв, що стосується, як все круто, багато, а насправді, що стосується якості виконання цих речей, і вона ж була в свій час достатньо непогана, а в певних моментах і дуже професійна військова прийомка, де представники Збройних сил відслідковувалися всі процеси і дивилися за якостю продукції, яка постачається до Збройних сил. Потім Резніков з Умєровим це вбили в ноль, почали пхати нам всяке гівно за страшні гроші, блін, і ми зараз оце маємо. У нас і якісних мін не вистачає, і вже і безпосередньо стали давати оце, пробачте, по іншому не скажу, як гівно, <clears throat> і воно не спрацьовує. А галочки ставлять, а я ще не кажу, що за страшні гроші це покупується.
Просто дивіться, Володимир Зеленський, виступаючи в парламенті, розповідає про те, що в нас, скільки він сказав, 2 мільйони, по-моєму, пострілів є виготовлено для наших військових. На весь світ він про це заявляє. І тут ось така ситуація. Я просто боюся, що те саме може стосуватися і отих заявлених ракет, про які говорив Володимир Зеленський, щоб цього не сталося.
Коли такі от речі я чую, то навіть мені достатньо складно нормальною, спокійною мовою це коментувати, бо хочеться просто матюкатися. Реально жорстко матюкатися, бо оцей їхній зелений піар, він уже так задовбав. Мало того, що він не йде не на користь ні всередині держави, бо певні лохи, які вірять зеленій владі, починають аплодувати і кричати «Алілуя, як все круто». Військові кажуть, ну щось прийшло, прийде нарешті, приходить на фронт, а воно рідчайше гівно, військове взагалі там руки опускають. Я вже не кажу про наших партнерів, які кажуть, ну нахрен ви просите ті самі грьобані ракети, якщо ви заявляєте, що ви там уже їх, йолки-палки, стільки виготовляєте. Ну розумієте, одне не відповідає іншому. Вони піаряться, блін, аби тільки щось піздануть, пробачте, по-іншому не скажу, а вже безпосередньо, яким чином і що воно буде робитися, вже їх не цікавить. У них постійно якісь інформаційні вброси, як ото трасер в темноті полетів, ти його побачив і все. Так оці вони, оці інформаційні трасера постійно випускають над головою світової спільноти і української спільноти і кажуть, і опрацьовують таку активність, інформаційну активність, як у нас все круто. Ну, добре, у нас певні підприємства працюють. От ті, що працювали, потім за рахунок недбалості, в лапках підкреслю, недбалості, з моєї точки зору, це була 100% диверсія на користь ворога, коли злили інформацію про конструкторське Білорусі і його сміжників і розлупашили наших практично під ноль наших ракетобудівників. Потім лупанули ще по Дніпропетровському Південмашу. І таких прикладів більше, ніж достатньо. Я вже не кажу про ці супер рекламні ефіри, там, де Арахамія з Подоляком знімався, і люди загинули на Яворівському полігоні, там, де Гусєв піарився на фоні київського танкоремонтного, туди прилітало. За що б вони не взялися, всюди біда, горе і кров. Це от точно вже девіз зеленої влади. Що б ми не взяли, всім набрешемо, нічого не зробимо.
В тому і справа, що от мені цікаво, як визначити тут відповідальних за ось такі речі? І що мав би зробити президент в першу чергу? Звільнити міністра оборони чи звільнити відповідальних, тих, хто, скажімо, в цьому ланцюжку мав би бути дотичний до цієї справи.
Звільняти? Та що тут толку з того звільнення? Тут не звільняти треба, тут треба саджати. Саджати і конкретно саджати, і якраз такі потужні суди проводити. Але ж вони не можуть, бо це ж якраз та схема, в якій самі вони приймають участь. Тому от слово звільняти, да, бо всіх все звільняють, звільняють, <clears throat> пропадають і ніякої відповідальності.
Як ви вважаєте, от знову ж таки, а що тепер з цими мінами? От їх відкликали, їх мають що? Також на конвеєрі якимось чином переробити? Це ж, я так розумію, певні кошти, певний час. Що має відбуватися з ними?
Та їх простіше утилізувати, ніж переробити, чесно. Просто із самого початку треба було робити якісний товар. Ми не знаємо, яка вибухівка використовувалася в корпусі, ми не знаємо, які вишибні заряди використовувалися для цих мін. Там багато питань. Там багато питань до цих супермінометників, які не ті, що стріляють, до них якраз питань нема, а ті, що безпосередньо виготовляють ті міни. А хто бенефіціар цього підприємства, хто за ним стоїть? І там такі цікаві прізвища можуть вилізти, що ви будете здивовані.
Які завдання виконують, от що, скажімо, чим це загрожує, от відсутність оцих мінометних пострілів на фронті?
Дивіться, якраз от міномети чим важливі. Міномети – це якраз потужна вогнева підтримка при потрібній кількості мінометів, забезпеченні цих мінометів потрібної кількості мін і навченим персоналом, який працює з цими мінометами, це охренітельна підтримка нашої піхоти на передньому краї. Реально, це якраз от коли у комбата є 120-й міномет, і він працює в інтересах своїх рот, коли у ротного, дай Бог, 82-й міномети, ну, ми розповідаємо про стандарти НАТО, але в кожній нормальній роті там у них мінімум мінометна секція є в кожній роті, хоча б 82 чи 81 міліметрові міномети. Я вже не кажу про 60-мм міномети, які були б непогано в кожному взводі. І багато проблем, що стосується зупинення спроможного російського наступу, отакого проникаючого, повзучого, було б значно зменшені. Ну це не значить, що це 100% панацея. Ми в наших передачах вже обговорювали, що використання і посилення контрбатарейної боротьби, використання нових українських дронів з спроможністю 50-70 км глибину знищувати російську артилерію, це все комплекс давало чудовий ефект. Але міномети для піхоти, це, знаєте, як, ну, мабуть, такий потужний щит про від наступальних спроможностей росіян. А у нас, виходить, цей щит, мало того, що його дирявим зробили, ще й ручку обірвали, щоб його тримати. Він вроді як міномети є, а користі ніякої нема. Бо стріляти немає чим, або воно стріляє, але не вибухає.
От мені цікаво, знову ж таки, система організації в нашій державі того, як мають функціонувати наші Збройні сили. Я бачу, зараз є, ну, всі вже про це говорять, про певний конфлікт Офісу президента з міністром цифрової трансформації Федоровим. Дехто дуже хвалить Федорова в плані того, що вони працюють дуже ефективно і допомагають Збройним силам, особливо там в частині і виробництва дронів, і виробництва різного технологічного обладнання. Що відбувається? Чому у нас так виходить, що як тільки менеджери починають показувати якісь певні результати, їх чомусь або звільняють, або якимось чином починають усувати від цієї діяльності?
Ну, тут вже питання якраз, яке мусить задати собі кожен українець задати.
А ті, хто ці процеси очолюють, вони точно хочуть перемогу України в цій війні? Чи вони думають про перемогу у виборах, які не зрозуміло, коли будуть, і не зрозуміло, кому ж там залишиться голосувати, якщо з такими підходами вони будуть і далі. Там вже від України може залишитися трошки менше територій, а і ще менша кількість людей може проголосувати. Тут завдання номер один – все для перемоги, все задля перемоги і все для тих, хто воює за цю перемогу. Оце завдання номер один. А дивлячись на дії ОП, от коли пан Зеленський почав розповідати про окопи, генералів, то взагалі-то, ну, коли людина, яка 4 рази ухилялася від служби в армії, розповідає, що генерали мусять бути в окопах, я не знаю, хто пише йому ті меседжі і навіщо формувати інформаційному полі такі речі, що от генерали в окопах. Ну, не без проблем. А ні, невже не зрозуміло, що це підміни апарату йде і питання від того, що генерал буде в першій траншеї, ну, будуть генерали всі гинути. Але для цих же самих генералів безпосередньо існує ціла ланка підлеглих на рівні командира бригади, командира батальйону, командира роти, командира взводу. Ось цю ланку треба нарощувати їхні спроможності. У нас з лютого 22 року із 5 4 прийшло до лав Збройних сил. Із 5 військових, ну, ті, хто носить форму. І ці люди безпосередньо в певних моментах не мали відповідних навичок. І завдання номер один не генералів в окопи заганять, також заганять. Вони 41 звільнили тільки з моменту початку Великої війни. Це ж офіційні цифри. 41 в Збройних силах. А якщо ще там порахувати Нацгвардію, то цифра буде значно більша. Аби вони так з СБУ і ДСТЗІ, і Служби зовнішньої розвідки, і ЗГУРа звільняли. Хоча з ГУРа двоїх звільнили, слава Богу. Але питання не в тому. Питання в тому, що знов підміна понятійного апарату і будівництво світогляду для української спільноти, що всьому винні генерали. А то, що генерал завжди, він не чарівник, він завжди спирається на спроможності і тренованості держави. Тренованості в розумінні, що держава дає для лав Збройних сил навчених, підготовлених, мотивованих, забезпечених людей, що не робить держава в повному обсязі, що держава дає в потрібній кількості озброєння, техніку, ремонтує цю техніку, підтримує, нарощує зусилля по випуску цієї продукції, що держава не робить. Наступне, що стосується фортифікаційних споруд, як показав досвід попередніх місяців, що також величезна кількість питань. Я не кажу, що всі генерали ідеали, ні. І так само, коли формують точку зору, що от генерали, як сьогодні мені на одному з інтерв'ю спитали, Ну от оцей совок, про який совок люди говорять, який безпосередньо народилися в ті роки, коли ще вже совок закінчився. Так от те, що називають панове про проблеми українських армій, це не проблеми совка. Це проблеми, які були отримані українською державою і українськими збройними силами в кінці 90-х, початку 2000-х. І ніхто не дивиться в корінь цієї проблеми. Коли починаючи з 95-го, з 96-го року політичне керівництво помножило на ноль забезпечення збройних сил потрібною кількістю техніки, пального, харчів. Я ж дуже добре пам'ятаю, як з лютого 97-го по вересень 99-го нам не платили зарплатню. У нас платило один раз на 3-4 місяці. І заборгованість, от мене я в 99-му поступив в академію, так в мене заборгованість була 18 місяців за попередніх 3 роки. Можете уявити собі таке? Так це ж вони ж створили цю систему. І мені повезло, я служив в частинах спеціального призначення, і кількість пального там значно менше на бойову підготовку потрібна, ніж кількість пального, яка потрібна там для забезпечення авіації, для забезпечення тих самих танкових військ, <clears throat> механізованих військ. І ці механізовані війська, які в свій час, в ті часи ще до того цього безладдя просто не вилазили з полігонів, жили в полях, вони стали безпосередньо придворними, прикроватними, не знаю, якими там. Вся їх служба зводилась до того, що шикування, прибирання території, фарбування техніки, блін, і написання незрозумілої кількості величезних папірців. От тоді, саме тоді народився цей жарт в лапках про УПА, Українську паперову армію. І величезна кількість начальників, аби показати свою працездатність, почали народжувати план заради створення плану, усунення недоліків виявленого плану при перевірці, при правильній перевірці якоїсь військової частини. Це ж все ж з'явилося в Україні. Це не з'явилося там за часів Радянського Союзу. Можливо, в різних частинах хтось служив за ті часи, коли трошечки прослужив 3 роки в Радянському Союзі, я з полігонів не вилазив і стріляв, водив і брюхом проползав не одну сотню кілометрів. У мене було два бажання під час моєї строкової служби – це почистити зброю, лягти спати. На інше навіть вже не залишалося сил. Тому я от не люблю це слово «совок». Якби українська армія так готувала, як мене готували під час моєї строкової служби, то, мабуть, ми б уже точно до Уралу дошльопали.
А вони починають оце маніпулювати, казати, що в цьому винні військові. Військові не чарівники, військові спираються на спроможності по забезпеченню потреб Збройних сил з боку політичного керівництва. А якщо ми відкриваємо закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку і читаємо, що ж таке мобілізація, то ми бачимо, що стосується військових, це в самому кінці все всього-навсього 15% від загальних задач, які треба виконувати по цьому закону. І перше там це питання до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до міністерств, до органів місцевого самоврядування, до керівників підприємств, установ. Це все їхня відповідальність за безпосередньо виконання мобілізації. Сьогодні мені пані журналістка одна питає, так а що ж, у нас же воєнний стан введено? Воєнний стан введено, тільки стан війни не оголошено. І як класно починають виляти, блін, наші народні обранці, розповідати, що це не треба було робити, це нічого не вирішує. Тобто ми зараз, панове зелені депутати, чуємо від вас, що це не треба. Тобто, виходить таким чином, що пан Зеленський, як президент України, ні хрена не шарить, блін, в законодавчій базі зі своїм оточенням. І він просто так, заради приколу, подає закон про оголошення стану війни, Верховна Рада прибором покладає на цей закон, навіть не розглядає. От якби вони його розглянули і проголосували проти, це їхнє право конституційно, вони все одно його розглянули. Але коли вони його просто називають протабанили, як кажуть в армії, і зараз вони кажуть, не потрібно. Тобто президент дурньою займався, так виходить, 24 лютого, і цей закон просто подав з переліку. Так тоді питання про професійність президента чи про професійність Верховної Ради. Також з точки зору, ви знаєте моє відношення до пана Зеленського, між тим він якраз поступив, як пише книжка. А верховні депутати просто, блін, дурака вимкнули, знаєте, вимкнули дурня і все. А зараз кажуть, це не треба було робити. Можливо, і не треба. Чого ж ви тоді проти не проголосували? Що ж ви дурня включили і не робите ні хрена? Тому це ж постійні маніпуляції влади, треба, не треба, а це вже застаріле, це вже совок. Ну, це оце інколи, знаєте, бісить. Треба генералів всіх в окоп. Так ви 41 уже звільнили. Що ж ви їх не озадачили і цих генералів не направили безпосередньо для підготовки в кожній області, по що стосується напрямки підготовки населення? Що ж ви не підняли питання, що наш славний ТСО, Товариство сприяння обороні України, якої обороні, кому вони сприяють? Вони з поліціями займаються тільки підготовкою водіїв, це також частина для Збройних сил можлива, і заробляють на випуску цих прав. Все інше, їхня матеріальна база просто що? Заморожена. Або, здається, десь в оренду. Так нащо нам таке товариство, яке користі для оборони України ніякої не робить? Про що депутати про це не знають? А що ці 41 генерал не могли принести користь? Зараз вони почали розповідати, що от ми створимо корпусну систему. Молодці, чудова ідея. Ну, корпус, бригада, а можливо, це дивізія. Але для того, щоб це творити, мені це питання. А Зеленський розуміє, чи йому доповіли, яку кількість потреб треба підготувати, що стосується пунктів управління в кожному корпусі, яку техніку туди поставити, як навчити людей, яку кількість командно-штабних навчань провести, аби вони були злагодженими і змогли впевнено керувати. Ідея сама чудова, але от наповнення технічне, фінансове і часове мене викликає певний сумнів. Але що починається безпосередньо, от ми ще щось там створимо. Та ви не вигадуєте велосипед, ви його зробіть. Зробіть той велосипед, сядьте на нього, прикрутіть колеса і їдьте. Наступне питання. Корпус, якщо у нього не буде в своєму підпорядкуванні певного комплекту військових частин, і це не стосується тільки бригад механізованих, танкових, йому ж потрібно, в кожний корпус потрібно буде дати одну бригаду артилерійську, в кожен корпус треба буде мінімум хоча б реактивний полк великої дальності дати. А у нас це є? Це ж теж, знов таки потужні ресурси треба. А просто назвати атушку, перейменувати на корпус, ну і добре, перейменуємо, бірки переклеїмо. І що далі? Лозунги гарні, але за тими лозунгами я чисто проглядаю непрофесійних оцих політичних балакунів, які розповідають, оце ми зробимо, оце ми зробимо. Так це потреба було робити раніше. І, по-перше, для того, щоб це якісно зробити, треба знайти ресурс. А коли влада посилена ці ресурси тирить, пиляє, і ми червоніємо перед нашими закордонними партнерами, що стосується постійних корупційних складових, і коли вони кажуть, про це, коли говорять, це допомога Кремлю. А коли ви тирите мільярдами, це допомога кому?
От мені цікаво, знову ж таки, якщо говорити про те, що заявив Зеленський, зразу викликає пересторогу, що генералам приготуватися? Знову буде генералопад у нас, знову будуть звільнені.
Ну, будуть, повірте мені, тому що вже пішли перепризначення, і певних комбригів просувають наверх. Це з точки зору, воно все б нормально, але от мені цікаво, знов так, не здрасті, не до побачення, блін, звільнили, не зрозуміло за що, і викинули, блін, розпорядження. Знов? І що стосується генералів в окопах, то про які генералів в окопах вони говорять, що той самий Забродський мало в окопах був в свій час, той самий Масюк був мало в окопах в свій час, Содоль був мало в окопах в свій час. Коли деякі давали концерти в Горловці, блін, в цей час ці люди в полку, тоді ще будучи полковниками, блін, захищали Донбас. То вже чиє б мовчало, їхнє мовчало, блін.